Події останніх місяців засвідчили, що розповіді про технічну досконалість армії країни-агресора є суттєво перебільшені. Наші колеги з Києва вирішили розібратись у цьому питанні і з'ясували, що хвалений російський бронетранспортер «Тигр» не такий вже й зубастий. Детальніше дивіться далі.
Ні для кого не таємниця, що росіяни люблять швидку їзду, але за 23 роки самостійності так і не навчились робити достойні автомобілі. Від спроб будувати власні спорткари «Маруся» східному сусідові довелося відмовитись тиждень тому. Калина не витримала кількох кілометрів і зламалась, коли за кермом сидів сам Володимир Путін. А моделі «Лади» взагалі незмінний об'єкт жартів тамтешніх гумористів.
Вы умеете купюры ягодицами собирать?
Я 5 лет на АвтоВАЗе проработал. Мы там ягодицами такие вещи собирали.
Останні 2 місяці також яскраво продемонстрували, що надсучасні в лапках російські броньовики теж робилися не верхніми кінцівками. Коли на прогулянку до Криму було перекинуто десятки армійських бронеавтомобілів СТС ГАЗ-233-014 «Тигр», у багатьох виникали припущення, що старий добрий УАЗ впорався б краще. Адже цьому багатоцільовому автомобілю підвищеної прохідності навіть невеличкі бордюри видавалися міцним горішком.
О, да.
Щоб розвернутись, «Тигру» необхідно аж 9 метрів, а розігнатись він може лише до 125 км за годину. Вчетверо важчий український БТР-4 має приблизно такі ж показники швидкості. Броня російського «Витязя» за 120 тисяч доларів теж кульгає. Машина має третій клас балістичного захисту за держстандартом 80-річної давнини. Така броня пробивається з радянського калаша на відстані 10 метрів, а зварний корпус із впевненістю можна назвати могилою зелених чоловічків. По-перше, він не витримує підриву фугасу. По-друге, влучання снаряда в «Тигра» спричиняє перепад тиску, який вмить ліквідує весь екіпаж. Тож якби українські військові на півострові отримали команду діяти по-бойовому, узбіччя кримських доріг були б усіяні технікою, назву якої вкрали у легендарного німецького танка. Існують більш захищені модифікації «Тигра», але російських бійців відрядили блокувати українські частини на недосконалій техніці. Напевно, тому Об'єднані Арабські Емірати та Індія відмовились від контрактів на постачання адаптованої версії російського «Хаммера». А у 2012 році і саме оборонне відомство Федерації оголосило про відмову від горе зразка на користь італійського «Івеко» ЛМВ «Рись» до 2014 року. Але, як бачимо, зараз новий міністр Сергій Шойгу продовжує віддавати перевагу бездарному вітчизняному автопрому.
Цьому значно посприяв і віце-прем'єр Дмитро Рогозін, якому Арзамаський машинобудівний завод створив «Тигра» з віп-салоном, але без подушок безпеки. Вони, напевно, не були би зайвими, коли на трасі Сімферополь-Ялта аналогічний броньовик врізався в український тролейбус з мирними жителями. Тоді постраждали пасажири обох транспортних засобів. Очевидно, що виною стала непрофесійність військового водія та слабка гальмівна система, яка на кримському серпантині не втримала п'ятитонного броневелетня.
Представники українського військового автопрому стверджують, сьогодні нам є чим достойно відповісти беззубому тигру та закидам шанувальників російського мотлоху на колесах. Зокрема, у 2007 році харківські зброярі представили багатоцільовий бронеавтомобіль «Дозор-Б». Машина може бути виконана як бронетранспортер, санітарна, командно-штабна або розвідувальна машина. «Дозор-Б» забезпечує захист екіпажу від стрілецької зброї, протипіхотних мін та впливу зброї масового ураження. Інша розробка українських науковців науково-виробничого об'єднання «Практика» – бойова броньована машина «Козак», яка справедливо вважається одним з найкращих із сучасних бронеавтомобілів. П'ятитонна машина призначена для сил спеціальних військових операцій Збройних сил України. Підлога машини витримує вибух 3-кілограмової міни, скло і броня постріл з АК-74 з 10 метрів. Також «Козак» має GPS-навігатор, пристрої радіаційної та хімічної розвідки, камеру заднього огляду, кондиціонер, систему АБС та поліпшену звукотермоізоляцію. Усі ці комплектуючі, до речі, виробляються вітчизняними науковими підприємствами. Про перспективність і можливості «Козака» ми поспілкувалися особисто із його конструкторами під час демонстрації української зброї та техніки керівництву держави.
Эта машина разработана по заданию Минобороны, по техзаданию, согласованному с ними 5 лет назад. Хочу отметить, что через полгода после этого россияне сняли свой «Тигр» с вооружений, не с вооружения, а с производства, что эта машина на много лучше, и запустили производство новой машины «Рысь». Это итальянский автомобиль, мы брали его за образец, когда делали эту машину. Будущее любой армии – это защитить своих воинов, дать им мобильные маневренные машины, хорошо вооруженные, и что еще очень важно, вот в этой машине, эта машина, кроме пульной защиты, противопульной, имеет хорошую противоминную защиту. И 75% погибших именно от этого, а не от пули. В этой машине мы это учли. Вторая ее главная особенность от многих других автомобилей – это модульная конструкция. Как вы видите, она состоит из трех частей. Носовая часть, кормовая и экипаж. За счет этой модульной конструкции мы можем легко менять функциональное значение машины. Не зря они называются многофункциональные. Это может быть машина командирская, может быть машина санитарная, может машина связи. Меняя конфигурацию автомобиля, мы можем достигать другого назначения.
Без сумніву, нова українська бронетехніка, яку, до речі, вже високо оцінили закордонні фахівці, зможе якісно підсилити можливості, мобільність та захищеність наших армійських підрозділів.